Друзі, наші вітання. Е, Маємо для вас ще ось такий один тігуанчик. Е, Як завжди, пригнаний з Європи. Це у нас автомобіль е, Tiguan е, дві тисячі вісімнадцятого року випуску чистого з дволітровим дизельним двигуном, е, потужністю сто сорок кіловат, сто дев'яносто кінських сил даний автомобіль має, та автоматичною коробкою передач D Q п'ятсот, семиступка, мокра, дуже надійна, класна коробка. О, друзі, та з пробігом даний автомобіль має оригінальний пробіг сто вісімдесят, по-моєму, тисяч. Це, це авто заїжджало до офіційного дилера, по ВІН-коду все пробивається, що автомобіль заїжджав, по регламенту все чітко е, обслуговувався даний у нас автомобіль. Так що наразі ніяких моментів немає. Це обслужений автомобіль в хорошому, в хорошій комплектації. Комплектація даного автомобіля у нас Tiguan Allspace в Highline на дуже класній комплектації. Е, тобто цей Allspace у нас є довша база. І цей автомобіль, друзі, як дехто багато думає, що він збирається в Мексиці чи, в Ам-, чи десь там в Америці, чи де, я не знаю. Друзі, ці автомобілі Allspace, що ми проганяємо, це чиста е, німецька зборка. Тобто по ВІН-коду автомобіля знову ж таки вам підтягне, що цей автомобіль був зібраний на заводі у нас в Німеччині. Е, Отже, е, цей Allspace у нас е, завжди є комплектація Allspace п'ятимісний і семимісний, то цей варіант якраз у нас іде п'ятимісний Allspace, бо маємо ще варіант, тільки там білий і чорний, це семимісний, а ось цей у нас варіант п'ятимісний Allspace. Отже, друзі, погнали. По зовнішньому вигляду автомобіль повністю є в оригінальному красі, ніяких критичних моментів у нас, як завжди, немає по е, передній частині автомобіля. Бампера всі в зазорі стоять, ніхто їх не знімав, не малював. По сколах трішечки є сколів, але знову ж таки бачимо, вони ці сколи в нас не критичні, нічого вам фарбувати не треба, все є плюс-мінус в гарному стані. Ось бачите, вам показую, знімаю, нічого критичного в нас немає. Тобто на сто вісімдесят тисяч пробігу я рахую, що це дуже-дуже гарний стан автомобіля. Так, по решту, по кругу автомобіля в нас по лакофарбовому покриттю абсолютно немає ніяких дефектів, ні подряпин, ні вм'ятин. Знову ж таки, друзі, вам нічого робити не потрібно. Ось я проходжу по кругу автомобіля, бачите, все є добре. Задній бампер теж в зазорах, без ніяких пошкоджень. Ось тут звертаємо увагу на задній бампер, де грузиться у відділення, в багажне відділення якісь речі, теж ніяких у нас моментів немає. Ну і по лівій стороні, друзі, теж все в зазорах, все гарне, без вм'ятин та подряпин. Е, якщо взяти взагалом, е, вісімнадцятий рік, пробіг сто вісімдесят тисяч. Якщо взяти взагалом по лакофарбовому покриттю по кузову, мені цей автомобіль подобається. Ну, не знаю, типа, мабуть, тверда п'ятірка, як на мене, є, того що сто вісімдесят пробіг, як не крути, а кузов виглядає реально як на пробіг тисяч сімдесят. Так що я би давав би сто відсотків п'ятірку. Резина двісті тридцять п'ять п'ятдесят п'ять, диски ер вісімнадцять розміру, резина літо і ще в дуже-дуже адекватному стані ця резина в нас є.
Так, по зовнішньому вигляду, ага, і швиденько, друзі, знову ж таки, чуть не забув вам пробігтися приладом, виміряти лакофарбове покриття. Не, друзі, не переживайте, якщо я десь щось забув і в якійсь, в якомусь огляді автомобіля вам це не зняв, будь ласка, приїжджайте до нас або просите окремо, я вам це все знімаю, показую обов'язково. Бо, бачите, хочеться все розказати, сказати, але думаєш одне, а робиш друге. Так, цей автомобіль у нас є в оригінальному окрасі сто відсотків, без ніяких абсолютно моментів. От показую вам, друзі, від А до Я то весь автомобіль. Так, все є, все добре. Друзі, якщо треба, приїжджайте до нас, надамо вам прибор, покажемо, перевіримо вам, любі діагностики на місці поробимо. Так що, друзі, не переживаємо, купляємо хороші, якісні автомобілі. Отже, по зовнішньому вигляду, друзі, зрозуміло, все є добре з даним автомобілем. Так, показуємо, як він виглядає всередині. Так, всередині ось у нас карта водія. Я абсолютно не бачу ніяких ні пошкоджень, нічого. Ось це, це грязненьке, трохи не дочистив десь його. Так, все супер. Далі. Поріг водія теж в адекваті. Ось тут білий лак у нас не затертий, не вибитий, ґрунтовки не видно, так що все є добре. По пластику трошки є ось такі подряпинки, але і то це не по пластику, по цій металевій штуці, але менше з тим, як на мене, сто вісімдесят пробіг в адекваті. Далі сидіння водія нормально все, ніяких моментів немає. Далі кермо. По керму, що по керму проводимо рукою. Ніяких нас, ніяких нас, знову ж таки, подряпин я не відчуваю, все супер гарно. Потертості і підтертості теж ще не бачу в цьому автомобілі. Кермо мені подобається. Далі підлокітник, КППшечка, тунель цей. Блін, класно, що в Tiguanах не робить той чорний лак, бо він настільки дереться, що капець просто. Так, є, є. Тут все добре, по панелі я нічого не бачу. Так, спереду, як на мене, все супер. Тільки то трошки поріг підтертий, а так, як на мене, все дуже-дуже добре. Так, ця карта теж в хорошому стані. Тут пластик, сидіння переднє позаду, диван. Диван теж трошки не дочистили, друзяки, це все дочистимо, ось тут бачите. Є, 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 все в нормі. Нічого я тут абсолютно не бачу поганого. Тунель цей добрий, цей, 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 це сидіння теж в супер стані нормальному. Тепер далі. Завжди люблю залізти, повалятись для вас, друзі, щоб все показати. Багажне відділення, ось тут, ось ці, ось цей пластик весь ось там. Він також дуже сильно царапається, подряпається, затирається при, при експлуатації. Наразі на цьому автомобілі все добре, так само стеля. Рветься, подряпається в багажному відділенні. Тут, в цьому автомобілі, друзяки, бачите, все є супер. Супер, реально без перебільшень.
Так, зараз я вам відкрию ще звідси, покажу його. Так, електрокришечка багажника є, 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 друзі. Е, змах ногою теж є, ви це любите. Так, по пластику дивимося, ага. Кришка з внутрішньої сторони пластик. Реально, ідеально, друзі, ніяких моментів немає. Я думаю, що в цьому багажнику багато чого багато не возили. Того, що по пластику я все бачу, хто наскільки возив і що тут возили. Так, ось лише ось тут, бачите, така маленька підтертість є по стелі. Тут зовсім чуть-чуть вона не подерта, не порвата, просто десь чуть-чуть його прицепили, волокна повилазили. Бачите, волокна від тканини. Але, як на мене, ну, є момент, я вам його показую, друзі. Він не критичний абсолютно, але я хочу, щоб ви бачили те, що ви купуєте у нас. Хочу бачити, що ви, що хочу, що хочу знати, вірніше, щоб ви бачили всі моменти по автомобілю. По комплектації далі. Ага, полка на лижню може лежати, може верхнє положення лежати. По комплектації є все. Компресор, друзі, клей, крюк, викрутка, аптечка, домкрат, ключ, жилетка, сітка там ще є. Тобто вся комплектація, що тільки може бути, все є в автомобілі. Закриваємо. Ну і по цій стороні, я думаю, воно йде все аналогічно е, тій стороні. Карта в хорошому стані, я нічого не бачу. Поріг теж, ще мокрий не досох, в нормальному абсолютному стані. Сидіння я все вам показував. В общем, показую лише по моментах, по те, що там немає моментів, не смислу вам показувати немає. Так, є, є, є. Ну, ось цей е, поріг, друзі, передній пасажир краще має стан від водійського, я вже кажу. Але що маємо, то маємо, як то кажуть, сто вісімдесят тисяч пробігу. Ну і торпеда, бардачок, ось цей пластик, тут я нюансів не бачу. Ні, все, друзяки, все супер, далі все в ідеалі. Блін, як на мене, якби не, оті, не, не той водійський поріг і ота стеля трошки, блін, я не знаю, дав би, мабуть, п'ятірку по цьому, а так, мабуть, четвірка по салону. По зовнішньому вигляду точно п'ятірка в ідеалі зовнішній вигляд, повірте мені. От, ну, але що маємо, то маємо. Бо попередньо я вчора для вас е, знімав відогляд чорного Allspace Tiguan, то там було навпаки. По зовнішньому виду четвірку я давав, а по салону п'ятірка. Ну, менше з тим, що маємо, то маємо, але зато маємо великий вибір тих Тігуанів і ваше право, що ви хочете вибирати самим. Так, запускаємо. Все запустилось чітко, гарно. Друзі, е- знову ж таки, помилок нічого нема, все працює гарно, коректно. Робили комп'ютерну діагностику, ходову діагностику, приладом вам пові-, приладом поміряв вам лакофарбове покриття. Тобто автомобіль відпов-, автомобіль в нас є перевірений від А до Я, так що ніяких моментів немає.
Погнали по комплектації. Електронна приборка приладів перед вами. По асистентах є Lane Assist та Front Assist. Адаптивний круїз-контроль є, підігрів дзеркал є. Далі. Е, навігація, Android Auto, Apple CarPlay. Ось я запустив вам Android Auto через телефон, через шнурок. Ось так воно виглядає, працює. Е, треба, нажимаємо карту, шукаю, вводимо собі телефон, повідомлення ваші, все є чітко, е, працює по-українськи в Android Auto. Далі. Маємо трьохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, підігрів керма, е, очищувач повітря AirCare, програмування Webasto є собі можна встановити на конкретний час, конкретний день теж є. Е, далі по автомобілю старт-стоп, е, самопарковка є. Стоп, різко сюди. Самопарковка, камера заднього виду, парктроники триста шістдесят є, зміна режиму руху їзди е, теж є присутня в даному автомобілі, друзі. Так що, ну, як для мене, більш як достатньо всього є в цьому автомобілі. Ось такі прикольні в Allspace ніші у нас ідуть для всяких дрібничок. У вас там, тут ніші. Ну, коротше, все чітко, гарно. Так, далі. Е, як завжди, два ключа до автомобіля в нас є присутньо. Так, далі, далі, далі. По комплектації безключовий доступ є в автомобілі. Дуже зручна, до речі, функція. Оптика. Оптика full ледовська, максимально звиріз-, адаптивна з вирізанням автомобіля з потоку. Е, дуже крута теж штука є в автомобілі. Потім, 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 потім трьохзонний клімат, я казав, ззаді столики, нема що показувати. До речі, друзі, оцей ряд сидінь, він рухається взад-вперед і наклон спинки теж у нас подається далі. Е, електрокришка багажника, повний привід, е, електрофаркоп є присутній, нажали кнопочку, фаркоп випадає, шторка є. Далі, ваша улюблена функція, це що змахнув ногою, відкривається багажник, теж є в автомобілі присутня. Зараз попробуємо, чи воно получиться у нас чи ні. Оп. Ей, де ти, ти махати треба. Щось, друзі, не виходить, де воно там махається. Оп. Є, відкривається, змах ногою є. Так що що, друзі, ну блін, в цього автомобіля, як на мене, є хороша комплектація. Реально, е, пробіг це вже на, на те, який ви розраховуєте бюджет, того що е, даний автомобіль у нас буде вартувати орієнтовно е, двадцять дев'ять тисяч доларів. За чистий вісімнадцятий рік, друзі, наголошую, за оригінальний пробіг сто вісімдесят тисяч. Е, обслужений автомобіль, заїжджав по сервісу, по регламенту, все робилося, обслуговувався цей автомобіль. От, зараз технічно повністю є в ідеалі дане авто. Так що, друзі, будь ласка, хто роз-, хто розраховує на такий бюджет, на двадцять дев'ять тисяч, шукає цілий, е, про цілий автомобіль в такій комплектації, з таким пробігом, залітаємо до нас на тест-драйв. Як завжди, покажемо вам все, розкажемо, покатаємо вас, е, покатайтесь, вірніше, самі на автомобілі. Любі діагностики вам зробимо. Так що, друзі, будь ласка, хто хоче якісний, перевірений, класний автомобіль, залітаємо. Так що, друзі, всім гарного дня, на зв'язочку, пока-пока.